Розпочну із найгарячішої інформації про ранкові обстріли. Вранці дві ракети прилетіли по Кривому Розі. Одна влучила в чотириповерхову будівлю навчального закладу, друга – в багатоквартирний будинок. Зруйнована секція з 4 по 9 поверхи. Нині відомо про 4 загиблих, серед них 10-річна дитина. Постраждали 43 особи. Під завалами університету і житлового будинку і далі шукають людей.
И повернулась к газовому счетчику, чтобы передать показания газа. Сегодня последний день. И вдруг меня откинуло так, что я оказалась трехкомнатная большая квартира в коридоре. Я ничего не поняла. Но потом глянула, я вся это, все посвеченное, все. И потом уже я повернулась, все окна, все двери, все было настежь выбито, все.
Складна ситуація і в Херсоні. Вранці під вогонь потрапили працівники комунального підприємства. Одна людина загинула, ще четверо комунальників поранені. У них мінно-вибухові травми та контузії, усі в лікарні. Під вогнем також Харків. Близько опівночі ворог обстріляв місто ракетами С-300. Є влучання в підприємство, одна людина поранена. У селищі неподалік російська ракета влучила в город, пошкоджений приватний будинок і гараж. Обстрілюють росіяни й Костянтинівку на Донеччині. По місту вдарили касетними снарядами з РСЗВ «Смерч». Поцілили у приватний сектор. Множинні осколкові поранення отримав 13-річний хлопець. Він разом з дідусем пас худобу на пасовищі. Поблизу цвинтаря уламки поранили чоловіка, а на власному подвір'ї дістала мінно-вибухові травми пенсіонерка. ЗСУ ж на Бахмутському напрямку за минулий тиждень звільнили 2 квадратні кілометри території. Загалом за час наступу 37. Заступниця Міноборони Ганна Маляр повідомила, що українські військові ведуть успішні наступальні дії в районах південніше міста.